На телеканалі С Т Н розпочинають свою роботу «Експрес-новини» у студії Вікторії Ярмолюк. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Підпал дільничного пункту міліції у Львові, екотехнопарку Нововолинську Андрій Курков презентував щоденник Майдану. Про це не тільки за мить. Адвокати Надії Савченко будуть наполягати на поверненні полонянки з лікарні в СІЗО через погані умови у медзакладі та порушення прав українки. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив адвокат української льотчиці та народного депутата Надії Савченко Марк Фейгін, передає Еспресо ТВ. Фейгін повідомив, що подальше знаходження Надії у лікарні в Москві перешкоджає роботі адвокатів. При цьому умови в стаціонарі двадцятій міськлікарні в спецблоці істотно гірше очікуваних і точно гірше тих, що були в СІЗО один. За його словами, сторона захисту Савченко переконана, що неможливість відвідування підзахисної у двадцятій міськлікарні родичам і консулом України порушує її права. За словами адвоката Ілля Новікова, палата льотчиці знаходиться на четвертому поверсі, вікна загратовані, повітря і світла мало, прогулянки і побачення з рідними зовсім не передбачені, матрац просякнутий запахом лежачих хворих. В спецблок лікарні часто привозять вмираючих, тих, хто вже не може ходити. Надія поки може, розповів Новіков. Йдеться на «Українській правді». Він також зазначив, Надія передає всім привіт Єлизаветі Глінці. Вона пообіцяла, що в цивільній лікарні почне їсти. Вчора і сьогодні вона приймала їжу. При мені лікарі принесли їй пляшечку суміші. Вона планує брати участь в суді шостого травня. Далі поки не загадує, повідомив він. Приміщення дільничного пункту міліції Шевченківського райвідділу Львова було підпалено за допомогою горючої суміші, яку невідомі кинули через вікно. Про це повідомляє Еспресо ТВ з посиланням на прес-службу Головного управління М В С України у Львівській області. Сьогодні близько першої години ночі надійшло повідомлення від чергового вахтера гуртожитку, в якому розташований дільничний пункт міліції. Вона повідомила службу надзвичайних ситуацій, яка виїхала на місце пригоди та загасила пожежу. Розповів начальник Головного управління М В С України у Львівській області Дмитро Загарія. Він зазначив, що слідчо-оперативною групою на місці було встановлено, що невідомі розбили загратоване вікно дільничного пункту. Всередині сталося невелике загоряння, яке було швидко локалізовано. Інформація щодо начебто вибуху, який стався під час пожежі, не має свого підтвердження. Активісти з «Варта-один» дали недостовірну інформацію, і вона ними ж була спростована, наголосив начальник Головного управління М В С України у Львівській області. У Луцьку відбулись перші зйомки проекту «Майдан. Усна історія в регіонах». Першими героями стали Володимир Пащенко та Мирослав Ватащук.
Український інститут національної пам'яті розгортає реалізацію проекту «Майдан. Усна історія в регіонах», пише «Волиньпост». Вперше в новітній історії України для придушення соціального спротиву вдалися до масового вбивства протестантів. Небесна сотня, яка постала в результаті розстрілу учасників Майдану, поповнила пантеон національних героїв України і назавжди залишиться в пам'яті українців. З метою збереження пам'яті про події Майдану, гідного вшанування сміливців, які ризикували своїм життям і здоров'ям, планується створити архів Майдану, основною складовою якого стануть спогади учасників та свідків протестних акцій листопада дві тисячі тринадцятого – лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Матеріали архіву також війдуть до експозиції майбутнього музею Майдану, Музею Свободи. Відбулися перші зйомки у Луцьку. Першими героями проекту стали Володимир Пащенко, голос Луцького Майдану, який з перших днів брав активну участь у протестних акціях. Мирослав Ватащук, журналіст, член Незалежної медіапрофспілки України, який одним із перших вийшов на Майдан у Луцьку двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. У рамках проекту здійснюється збір спогадів активістів з різних середовищ Майдану, які в майбутньому стануть основою електронного архіву та слугуватимуть джерельною базою для істориків, документалістів, правозахисників та всіх, хто цікавиться історією Майдану. Аби уникнути відповідальності за порушення правил дорожнього руху, чоловіки не виконали законних вимог правоохоронців, нецензурно лаялися та шарпали працівників міліції. Подія трапилася у Ковелі. Під час патрулювання правоохоронці помітили автомобіль «Сітроен», який рухався з порушеннями правил дорожнього руху. На законну вимогу зупинитися водій не відреагував, навпаки, збільшив швидкість і почав утікати. При цьому виїжджав на зустрічну смугу руху та тротуар, створюючи аварійну ситуацію іншим учасникам дорожнього руху. Під час переслідування горе-водій виїхав на тротуар і продовжував втечу тротуаром. Втім, працівники Державтоінспекції все ж наздогнали його, розповіла інспектор сектору управління ДАІ У М В С України в Волинській області Інга Коваль. Чоловік вів себе неадекватно, ображав правоохоронців та шарпав за формений одяг. У результаті чоловіка відповідно до чинного законодавства доставили у центральну районну лікарню для встановлення ступеню алкогольного сп'яніння. У цей час пасажири автомобіля, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, почали погрожувати правоохоронцям фізичною розправою. На вимогу міліціонерів дотримуватися чинного законодавства один із пасажирів не відреагував на зауваження і намагався застосувати фізичну силу до міліціонерів. При цьому за пояса у нього випав пістолет. Жодних документів на зброю ковельчанина не було, тож на місце події викликали слідчо-оперативну групу міськвідділу міліції. У результаті на чоловіка склали адміністративні протоколи за непокору працівника міліції та дрібне хуліганство. А нетверезому водієві доведеться відповідати за чотирма статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали для обрання штрафних санкцій скеровані у Ковельський міськрайонний суд, повідомила Інга Коваль.
Сучасний сміттєпереробний завод таки буде у Нововолинську. Сьогодні відбулась зустріч представників німецької компанії з керівниками проекту та зацікавленими сторонами, під час якої учасники обговорили етапи та терміни будівництва. Підготовка до реалізації пілотного проекту «Нововолинський екотехнопарк» проходила декілька років. Сьогодні стадія обговорення будівництва сміттєпереробного заводу завершилась. Розпочалась практична його частина. В цілому проект компанії з будівництва заводів з переробки твердих відходів в Україні передбачає інвестування в сумі ста мільйонів євро. Зокрема, сума інвестицій для Нововолинського екотехнопарку досягає сорока мільйонів євро. На зустрічі був присутній президент німецької компанії-інвестора Клаус Хеннінгбек. Він зазначив, що основне завдання до дві тисячі шістнадцятого року реалізувати все те, що було напрацьоване до цього часу. Також зазначив на важливості співпраці та розумінні між українською та німецькою сторонами. Виконавчий директор компанії Олександр Приходько поінформував, сучасний сміттєпереробний завод працюватиме за найновішими європейськими технологіями, безпечними для здоров'я людей і навколишнього середовища.
Для того, чтобы сейчас перейти к практическому курсу нашей работы, который у нас начинается официально, э, скажем, для работников, специалистов категории с первого мая, официально для административных ресурсов отчет восемнадцать месяцев, это с первого июня. То есть наша фирма обязуется через восемнадцать месяцев, это у нас будет декабрь две тысячи шестнадцатого года, сдать всем городам под ключ наши комплексы, запланированы везде индивидуально для каждого города, в тех, скажем, э, финансовых квотах, выделенные для осуществления этих проектов, минимально пока что необходимых для того, чтобы начать. Но есть возможность дальше это все развивать, если вам это будет вами принято, скажем, и никаких вопросов не будет.
Олександр Приходько наочно продемонстрував, як буде виглядати екотехнопарк у Нововолинську. Також повідомив, що спеціалісти комплексу проходитимуть вишкіл за кордоном, а потім навчатимуть персонал на місці. У планах завод перероблятиме двадцять п'ять тисяч тонн побутових відходів в рік. Втілення такого проекту дасть можливість створити до сорока робочих місць. Сміттєпереробний завод буде корисний не тільки в екологічному плані, а ще й дасть можливість зекономити кошти на будівництві другої, третьої черги полігону твердих побутових відходів. Депутати Нововолинської міської ради підтримали українсько-німецький проект. Міський очільник Віктор Сапожніков каже, попри нестабільну політично-економічну ситуацію в країні, німецькі інвестори готові вкладати кошти у Нововолинський екотехнопарк. Приємним є те, що наше місто зарекомендувало себе якнайкраще.
Своїм відношенням до цієї справи, значить, організацією, швидким вирішенням ряду попередніх питань, ми із самих останніх стали самі перші.
І тому проходить саме оцей, от, будемо говорити, семінар, оця зустріч в Нововолинську. Тому я сьогодні вірю. Іде вже реєстрація фірми. І, як ви чули, з першого червня починається фінансування. Тому я вірю, що це буде. Крім того, що це екологічно потрібно Нововолинську, ми ще зекономимо кошти на будівництво там другої, третьої черги полігону твердих побутових відходів. Ми зекономимо кошти мешканців міста, які будуть віддавати своє сміття, а за це отримувати в майбутньому дешевше тепло. Бо під час, значить, піролізу буде виділятись тепло, яке ми виграли грант, це до тридцяти мільйонів гривень, і тепло від цієї фабрики будемо давати населенню. Да, це теплотраса досить таки має велику протяжність, але тим не менш люди отримують дешевше в майбутньому тепло. Тобто тут зав'язана маса питань і проблем. І я задоволений, що ми піонерами в Україні виступаємо. Ми, невеличке місто. Ви ж бачите, хто е, прозвучав сьогодні. Це і Полтава, і Житомир, і Чернівці, і так далі, і так далі. Обласні центри. А ми, значить, і ми, до речі, навіть Луцьк трошки потягнули, є перспектива і Луцька так само.
За статистикою, Волинь не найекологічно забруднений регіон, але проблема утилізації твердих відходів існує давно. Ця програма допоможе її вирішити і стане поштовхом для створення індустріального парку в місті та області в цілому, а це, в свою чергу, приверне і інших представників бізнесу. Відомий український письменник Андрій Курков презентував свою нову книгу «Щоденник Майдану» у Нововолинську. На захід до Центральної бібліотеки зібрались чимало поціновувачів творчості автора. На заході була і наша знімальна група. Писати книгу про Революцію Гідності Андрій Курков не планував, втім автор вів особистий щоденник, описуючи у ньому кожен день буремного життя у Києві. Посприяло у цьому місце проживання пана Андрія поряд з Майданом Незалежності. Бував там тричі на день, а інколи і вночі ходив з друзями. Тож бачив все, що там відбувалося. Про те, як особистий щоденник перетворився у загальнодоступну прозу, Андрій Курков пояснює так. Взагалі я мав писати збірку есеїв для австрійського видавця про те, чим Україна відрізняється від Росії. Але двадцять першого листопада я відчув, що не можу її написати, коли в країні відбуваються такі події. Тоді ж автор домовився з видавцем відсилати уривки зі щоденника кожен день. І з того дня європейський читач дізнавався про Революцію Гідності зі слів та відчуттів Андрія Куркова. Щоденник Майдану опублікований в багатьох країнах світу англійською, німецькою, французькою, естонською, японською та іншими мовами, де успішно продається. Спеціально для європейців у іноземному виданні автор зробив доповнення, яке назвав суб'єктивним словником. Там доступно для іноземців розповідається про Степана Бандеру, правий сектор, роль Української греко-католицької церкви, Перший Майдан та інші маловідомі їм речі. Присутнім книголюбам прогресивний письменник розповів про інші свої творчі доробки.
В дев'яносто сьомому році перше Я отримав від швейцарського видавництва «Діогенес» прохання надіслати їм повністю роман «Пікнік на льоду». Я відправив цей роман. Вони через два тижні мені по факсу надіслали контракт. Я якось злякався, подумав, це жарт чи не жарт. Сума авансу справжня. Ну, підписав. Вони почали перекладати твір німецькою мовою, попросили мене вивчити німецьку мову, я вивчив німецьку мову. В дев'яносто дев'ятому році я вже німецькою мовою презентував цей роман в Швейцарії, Німеччині і в Австрії. Роман вийшов в березні, а в червні він попав в десятку книжок, які найкраще продаються в Швейцарії, в Австрії, в Німеччині. Після того швейцарські літературні агенти купили у мене світові права на мої книжки і почали продавати їх по всьому світу. І тепер якби книжки видаються і в Японії, і в, в Південній Африці, в Австралії, в Америці, в Ісландії, в Канаді і так далі. Так що я, в принципі, вже майже двадцять років як професійний письменник, хоча багато роблю різних проєктів, які ну, роблю за, заради задоволення, заради промоції української літератури і в нас в країні, і за кордоном. Я дуже горжуся тим, що, в принципі, я сприяв виданню моїх улюблених романів «Танго смерті» Юрка Вінничука і «Солодкої Дарусі» Марії Матіос французькою і німецькою мовами. І далі стараюся просувати найкраще, що є за кордон. Але, звичайно, не забуваю, що я прозаїк, перш за все, і пишу книжки.
Після презентації книги «Щоденник Майдану» шанувальники Андрія Куркова могли поспілкуватись з гостем та придбати його книги з автографом. Із метою застереження учнів від згубного впливу шкідливих звичок на життя у бібліотеці філії номер два відбулась зустріч за круглим столом «Молодь в оманному світі спокус». У цьому заході брали участь учні дев'ятого класу Нововолинської ЗОШ номер сім. Вони зацікавлено підтримували бесіду, дискутували про шкідливий вплив алкоголю, тютюнопаління, наркотичних речовин на організм людини. Дослухалися до розумних порад, які давав учням підлітковий лікар-терапевт Сологуб Валерій. Цікаву інформацію для учнів підготували бібліотекарі. Їхні цінні поради допоможуть вберегтися від небезпек і спокус, які чатують на них щохвилини у нашому складному світі. Дев'ятикласники переглянули документальний фільм та слайд-презентацію про шкідливі звички. На базі дитячих та навчальних закладів міста проходив обласний семінар для методистів та спеціалістів дошкільної освіти. Учасники заходу мали можливість ознайомитися з оздоровчими методиками і технологіями у роботі з дітьми. У заході взяв участь заступник міського голови Андрій Сторонський, який розповів про співпрацю міської влади з освітянами. Начальник управління освіти виконавчого комітету Нововолинської міськради Микола Остапюк поінформував про розвиток дошкільної освіти міста, її досягнення та перспективи. На здоров'я збережувальних технологіях у сучасному просторі дошкілля Нововолинська наголосила головний спеціаліст міського управління освіти Світлана Грицюк. Учасники заходу ознайомилися з оздоровчими методиками й технологіями у роботі з дошкільнятами, які використовуються у дитячо-навчальному закладі номер три. У Д Н З номер п'ять гостям продемонстрували інтерактивні форми роботи з педагогами. Учасники семінару оглянули виставку нетрадиційного фізкультурного обладнання. На завершення здійснили екскурсію до пам'ятника архітектури Свято-Успенського Низкиницького чоловічого монастиря.
Це всі новини на сьогодні. У студії для вас працювала Вікторія Єрмолюк. Залишайтесь у компанії з телеканалом С Т Н. На все добре і до завтра.